Мої вітання глядачам мого каналу та хто дивиться мене. Сьогодні піде мова про розпаковку посилки. Хто дивиться мій канал, то пам'ятає, я казав, що буду заказувати собі мастило для цепка. Якраз сьогодні такий фон під цю, <laughs> можна сказати, мастило, під оливу. Якраз все зелене, весна зеленіє. Зараз я його покажу. На почті я вже, звісно, дивився і відкривав посилочку. Так, і ось у нас Husqvarna X-Guard Bio. Ось така вона. Біоолива за природу. Ось вид такий у нас спереді в нас має, а ось ззаді. Так. І що я хочу сказати відразу. Вона рідша від Штільовського Forest Plus. Можливо, тому що біо. Все гарно видно, що вона сама по собі консистенція в неї рідша. Побачимо, яка в неї буде адгезія. Ось ці гарні такі виштамповки мені подобаються так. Отака в нас баночка. Так що, кому цікаво, пишіть. Зробимо на неї більш детальний огляд. Сьогодні така, можна сказати, розпаковочка показати. Якраз перевіримо її в роботі, як вона себе покаже. Будемо дивитися, наскільки вона хороша. І хочу сказати, що заказував я не одну, а дві. Отак. І ось у нас дві. Дві бутилочки. Не буду казати, хотів я одну заказати Штіль Форест, а одну таку. Вирішив заказати дві ці хускварновські. Перевірити, а потім будемо бачити. Я для себе зроблю вибір, чим користуватися. Ця олива досить гарна. Це вона йде з преміального класу. І, можливо, тоді зробимо порівняння. І там буде видно. Звісно, трошки воно недоречно порівнювати біо із звичайною. У Штіля я просто на всього не знайшов. У нас у продажі. Колись вона була, дуже часто зустрічав біо від Штіля. Ну, зараз чомусь її немає у нас на ринку. Не знаю, можливо, пізніше появиться. А на даний момент маємо, що маємо. Я кажу, цими брендами, ну, я в інтернеті взагалі не знайшов інформації про це мастило для цепка.
Так, пару відео і то там презентація 3D, просто бутилка крутиться на стенді і все. Від когось якогось відгуку я ніде не побачив, як вона, що взагалі, тому рішив показати і будемо дивитися. Якщо комусь цікаво, то ставте подобайки, поширюйте це відео, будемо розширювати наш україномовний канал. Будемо дивитися те, що є в нас на ринку, тестувати, порівнювати. І будемо мати якесь уже порівняння, що і краще брати. І хотів би тако на пару хвилин таку тему ще про мастила для цепка моторні. Зараз я покажу, ось у мене воно є. Ось я підписав собі, що це дизельне моторне мастило. І хочу сказати про окислення. Ну, це, звісно, можна буде іншу тему зняти про це, кому буде цікаво. І ось видно, що воно тут, воно не осад, я не скажу, воно досить гарне, а знизу тут воно більш похоже на відкладення. Я б сказав би, що це відкладення через окислення трохи пішло. Це вже не перший раз зустрічаю з цими моторними маслами. Не знаю, чому так. Якщо кому буде цікаво, то ми поговоримо про це. Це буде зовсім інша тема, а так, сьогодні вся наша увага на Husqvarna Bio. Тому кому цікаво, ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу.